Дивіться, які прекрасні кущики, скоро з них будуть прекрасні квіточки на них. Але є проблемка, є одна проблемка. Зверніть увагу, ось ця проблемка, ці огидні руді слимаки під кожним листочком. А ще є один житель будь-якого садочка, ось такий садовий равлик. До речі, тут він є, бачите, живенький. Гарні килимочки насіються самі по собі. Ще одні жителі будь-якого садочка, будь-якого будинку, території будинку, мурахи. Тепер ми так беремо оп, і вони починають бігати. Оп, о, тут уже в них весело все. Як голосно гудуть бджілки, це лавандин. А ось кущики лаванди, вони відрізняються. Лаванда має насичений фіолетовий колір, а лавандин, бачите, світліший. Ось лаванда і лавандин. Ось у мене ще виноградики, такі сорти, такі. З цього минулого року ми вже мали смакоту. <laughs> Тут дороблюю дещо. Це горошок сам насіявся, напевно, з мікрогріна гороху, який я викидала. М'ята ось понасівалась. Це ожина. Ожина цвіте. Але мені потрібно добратися ось до цього величезного кущика. І зараз вам покажу чому. Так. Тому що на цьому кущі це чорна малина. Це типу як схрещена ожина з малиною. Дуже смачна, соковита. Ось так. Ось. Зараз спробую. Ням-ням-ням-ням, смакота яка. Так. Ось, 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 ось. А хто оце тут сховався? М-м-м. Але колюча. Така колюча, що й ну. Зате смачна. Ось вони, мої скарби. Ось так. Ось. Скарби мої. М-м, як багато. Чудово.
Черешенькою пригостив сусід. Я тут перебираю в тумбочках минулорічна лаванда, яку я покришила, на чай використовувала, та м'ята, теж домашня, потрібно буде поновити запаси. Ось це я виростила такий мікрогрін вдома. Це соняшник і редисочка ось. Виростила на лляних килимках, можна на конопляних. Ось те насіннячко висипається. Ось такий соняшничок, смачненький, приємний, солоденький на смак. І редиска, наче справжня редиска теж на смак. Ах, чудово, чудово. Це вітамінки в будь-який сезон. І моя картина з апельсинками.